Сьогодні в мене буде зелений борщ. Маю такі кісточки гарненькі. Я їх замочила, зараз вимочу. Заливаю холодною водичкою, щоб гарно накипіли кісточки. А тут вариться в мене три яйця. Кісточки вже вкипіли і кидаю картопельку. Картопельку кидаю цілу. Я її потім потовчу. Сходила на город, нарвала молоденько падалишного чесничку, почистила цибульки, щавелю, кваску, кріп. Зараз покришу морковочку, цибульку і буде гарний смачний борщ. Моркву порізала соломкою і покришила цибулинку сюди. Картопля закипіла, а тепер сюди я висипаю моркву і цибулю. І хай далі кипить. Картопля вже зварилася, кісточки я виняла, а картопельку треба потовкти. Я її трошки так, щоб була дрібніша і густіший буде борщ. Покришила вже яйця і додаю сюди. Нарізаю кріп, а він так гарно пахне, от то, що свіженьке, все молоденьке. Молоденького часничку в кришу, щоб пахло гарно. Ось такі маю помідори, я сюди влила вже. І ось виходить такий борщ. Я не роблю зажарку сюди. Я так готовлю. Мені так смачніше. Обібрала м'ясо з кісточок і все сюди кидаю, щоб разом закипіло. Ще скуштую на сіль. Ще трошки додати солі. За смаком підсолю. Закипить. І мій зелений борщ готовий. Ось такий сьогодні в мене обід. Підсмажила окорочка з картопелькою і зварила борщик. Борщ уже закипає і зараз будемо обідати. Пахне дуже гарно. До борща сметанка, так що буде дуже смачний обід. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!